Що, йдемо покатаємося на Куботі. B52, яка нам прийшла. Ось такий апаратик. Невеличкий, але свіжий по рокам. 15 кінських сил за 4900 з фрезою. Фреза з горизонтом. Напрацювання копійки. Ох. 4. А, кажу 4, 818. І... Оу. Завелась малишка. Так, коробка в нас на 3 передачі. Вал відбору потужності 2 швидкості. Понижені, повишені. Ідемо взад. Так. На маленькі сотини, але, звісно, для людини невеликих габаритів. Тому що з моїми габаритами, як бачите, коліна практично вище руля. Але апарат класний. На парничок так взагалі. Колеса прямо під ногами. Дивіться, як розвертається малючок. Коробка у нас механіка. Система управління горизонту. Зараз попробуємо, чи працює, я ще не тестив. Так, вилазимо. Так, ось такий апарат. Дуже хороший стан, збережений по резині ідеал. Так, що, попробуємо. О, працює, дивіться. Дивіться, як плавно. 2001 рік. Є автоматичний режим і є ручний. Тож, кого цікавить, 4900 або мінус $200 за самовивоз.